Так, привіт, друзі. Прийшлось трошечки пообирати майстерні. З'явився час тільки зараз. На годиннику у нас ось стільки. А тюленєва прийшлось винести, бо планую прикольні, цікаві і дуже пользовиті проекти. А, ну, як ви розумієте, все-все движеться в сторону еф пі ві. От, і у мене до вас буде запитання про еф пі ві. Ну, а поки тема піде про мавік три Т. А, не кожен в руках його тримав, і зачасту всі роблять системи скидання саме під мавік три, звичайний, там комбо, Sign і різні різновиди. От. І коли замовляють системи скидання, повірте, замовляють системи скидання під мавік три Т. Мене це іноді дивує, але ну, якщо у людей є тільки мавіки три Т, то чому би ні? От. Замовляють системи скидання і кріплення під спарки окремо під мавік три і окремо під цей. Пишуть, наприклад, під мавік три дайте нам дві системи, а на цей одну систему скидання. Я заморився пояснювати, що корпуса у них повністю однакові. А, ну, що тут казати, зараз просто візьму вам для розуміння. Ви бачите, дужка сидить дуже чітко. От так от. Вона, звісно, притягується, сидить дуже чітко на дроні. От. Це щодо системи скидання. Якщо балакати під, ну, про кріплення під спарку, то тут все так само. Дуже гарно сидить. От. Гарно обнімає дрон, ніяких проблем. От, літав я сьогодні, і по суті, ну, от, наприклад, спарка на такому дроні, це оправдано. От. А от скидувати припаси, <laughs> я вважаю, що ні. Пишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи варто витрачати такий дорогущий дрон, щоб літати і кидати з нього припаси. От. А тим часом у мене до вас таке запитання. Я не претендую бути супермайстром і гуру по еф пі ві, просто з цим стикнувся, і для того, щоб, наприклад, зібрати чи ремонтувати ті ж самі еф пі ві-дрони, просто маю деяке устаткування, обладнання і розхідники. От, і мені задають питання а, такого роду, що типу а, хочемо, маємо мавіки три, хочемо влізти в цю тему, вже якось пробували там на симуляторах, підкажіть, що нам для цього потрібно. Повірте, таких людей дуже багато, і е, не всі е, просто так мають час шукати десь на сайтах, по ютубах. Звісно, що можна в Ютубі знайти дуже гарні канали, там, де можна зібрати, ну, там пояснюють, як зібрати з говна і палок а, любий F P V-дрон, як його налаштувати, настроїти, які прошивки, які регулятори, які драйвери, польотні контролери і все таке. От, ми цього розбирати не будемо, але я вкратце хотів би показати, що потрібно і, і треба мати про всяк випадок, якщо ви вже влились в цю тему, от, саме в F P V. А, покажу, які пульти, які акумулятори, як заряджати акумулятори, як за ними слідкувати, що для цього потрібно, які є рішення з відеоприймачами. До речі, у мене прийшов а, приймач. Зараз, хвилиночку. Відеоприймач такий прийшов. Оп. Зараз нічого не показую, бо немає сигналу. А, ось така от історія. Ну, і хотів би трошечки розповісти про різні приблуди. От, то хотів би у вас запитати, чи варто робити таке відео, чи взагалі, що б ви хотіли побачити найближчим часом. Ну і, само собою, у мене купа відзнятого матеріалу, який треба перебрати, десь заблюрити, десь відрізати, десь в архів. Все одно війна колись закінчиться і буде що показувати. Все в межах такого, знаєте, ще плану, що можна показувати в Ютубі, чого не можна. От. Ну а тим часом не забувайте підписуватись на мої соцмережі. Я закріплю перший коментар. Ну і також в описі під відео будуть посилання на мене. Дякую за допомогу, дякую за підтримку. Разом до перемоги. Пока-пока.